Вітаю, мої шановні глядачі, мої підписники, дівчат і жіночок вітаю зі святом, зі святом весни, з жіночим нашим святом, щоб ви були кохані, щасливі, здорові, одужати всім, хто хворів, мирного неба, дуже-дуже важливо. Бажаємо, зичимо один одному, да, мирного неба, і хай це буде чим пошвидше. Ось, милуйтеся квіточками, дівчаточка, і ми сьогодні будемо ритуалити, притягувати нові щасливі події, нові шляхи, енергії омолодження, енергії краси. Тут у мене програмні свічечки з рунічним ставом на захист, на красу та здоров'я, на відкриття шляхів і на гроші. Ще також здоров'я, гроші і молодість. Ось така зелена буде працювати свічечка. Тобто сьогодні почнемо зараз ми з чисточки-відливочки, заодно і діагностики. Ну, ви бачили такі гарні взагалі квіти. Зараз вони двокольорові такі, взагалі різні-різні зараз барви. Досить, звісно ж, вибору зараз, який хочеш, тільки обирай, да? Ну, ми починаємо. Тут працює також і червона свічечка на підсилення енергії. От, і ми будемо і очищуватись, і діагностувати, що тут у нас іде. Почну я з біленької свічечки, щоб хто хоче розпочати щось по-новому, починались нові щасливі якісь моменти в вашому житті. І очистились ті старі, якісь від негативу, від впливів яких, якщо є у вас. Так, ох, щось було різке, щось було. Зізнавайтесь, хто тримав якесь знаряддя праці, чи то топор, чи то молоток, чи то лопату. Щось хтось таке тримав, да? Дивлюсь, хтось займався садом, городом, хтось вже розпочав сезон, да? Ну, то добре, обновлюйте, хтось обрізкою дерев, тут прямо показано, займався. Хтось Хтось знайшов <clears throat> людину свою по долі, якісь такі нові стосунки бачу, да? І ви замислюєтесь, чи це надовго, чи це, ну, показують, що, знаєте, може бути надовго, якщо якісь моменти з минулого відчистити. До речі, заходьте частіше на чисточки на каналі, і кому дійсно роздивитись саме вашу ситуацію, звертайтесь у особисті. Номер вайбера або телеграма написаний або у відео, або під відео. Пишіть, звертайтеся, що вам нужна чисточка, чи взагалі починаю я з діагностики саме ваших стосунків, бо на каналі, звісно ж, це дуже загально. Але хтось свої моменти все ж таки почує. А ви чуєте, як тріскотить, да? Тріскотить, це значить очищується. В когось є заздрісники. І от ми зараз відливаємо ці моменти. Подивіться, була біла свічка, подивіться, скільки гарі на ній. <clears throat> І вже відливається, вже відчищається, прогорає. Крадник, хотіла сказати слово зрадник, ну в когось, можливо, і так, буває і таке, на жаль, в нашому житті і зрадники, і крадники, і бувають і ті, хто поруч такі люди, редиски, да, опиняються якимсь чином, аж літає попіл, аж попіл літає, ох. Ну, я бачу, що добряче ми поборемося з вами з тим, що було негативне в нашому житті. Свічка вже доволі таки рівно працює, <clears throat> відчищає негативні моменти. Хай сходять з вас оті по здоров'ю хворобливі стани. Да? Хто хворів? Хто хворів, в кого вірус одолівав, ось воно все сюди. В когось серце побалювало, в когось голова могла ось нещодавно боліти. Відливаємо всю біль, аж співає свічка. Розподілився вогонь на декілька і прогоряє. Так, бачу, над чимось хтось плакав. Дивився отак, руки попереду і чи читав якусь новину, новини, які то плакали. Хай відливаються сюди всі сльозки, щоб ви більш не плакали, щоб ви лише посміхалися. Хай весь біль сюди у відливочку зільється, відливаємо у віск весь ваш біль.
Дівчата, хтось тут уже як змія, да, став <laughs> з вас. Ну, ви, можливо, хтось таку набуває гнучкість, да? Можливо, ви якоюсь розтяжкою почнете займатися. Це досить добре, весна ж, треба оновлюватися, да? Обновляємо нашу стару шкіру, скидаємо, да? Ну, в такому образному вигляді. Я ось думала, да, зараз хочеться от купатися часто, да, і кожен раз, як купаєшся, от немов би скидуєш оту шкіру, да? Як, по-перше, що ми зараз уже роздягаємо, знімаємо таку нашу верхній одяг, такий теплий. Дивіться, якась змія немов би стояла, да? Якась агресія проти декого з вас була. І тут навіть букви такі є. І немов би, так, Г, і якось Н. Щось таке, да? Особливо для таких людей, у яких щось пов'язано з такими. І якась щось почало навколо мене літати. Тут моль чи щось, хай всі вороги зійдуть на ні. І ми підсилимо ще для нових починань, да, зеленою свічечкою. Відкриваємо всі шляхи наші. Так, щось не хочуть відкриватися. Гасне. Давайте з білою почнемо також. Запечатуємо весь негатив. По-перше, все, що в нас тут відлилося, негативне. <clears throat> Так, ми запечатуємо всіх заздрісників, всіх коварні плани хай запечатуються. Там у нас і змія показувалась. Он вона, до речі, запалюється, але ми її запечатаємо. Не дамо їй запалюватися, не дамо їй енергії на ті коварні плани, а навпаки запечатаємо. І відкриваємо наші нові щасливі шляхи на гроші. Зелена свічка – це свічка нових починань, гроші, відкриття грошового потоку. Я маю гроші, да? Я відкриваю шляхи на достаток, на багате життя, на життя в достатку. Ну, ми не говоримо розкоші, ну хай будуть розкоші у вас також, да? Хай будуть і розкоші, і достаток, щоб на все вистачало, і на смачну корисну їжу, І на подорожі, на гарний одяг, той, що вам подобається, не той, що ви там лише маєте змогу купити. Хай він дійсно подобається, хай буде якісний одяг, вистачає на все, що вам потрібно, необхідно і на все, що хочеться. Да? Бачите, хтось заздрить, довгий дуже фітіль. Хай він прогорає, цей фітіль, щоб не було у нас заздрісників. Всіх плани руйнуються. Спалюємо тут. Відливаємо всі блокування, розблоковуємо, хай відільються воском ті блокування, які були на гроші, ті блокування, які були на кар'єрному зрості у вас, на прибуття клієнтів нових, на відкриття нових ще фінансових можливостей і шляхів. Всі блокування відливаємо тут у віск. Так, бачите, супротив чинять, коли отак начебто стріляє щось, то чинять супротив. В кінці відео, подивіться до кінця це відео, в кінці відео ми продіагностуємо ще на таро і запитаємо поради у метафоричних карт Обрій. Це українська колода Обрій. Вона потужна, вона має такий, знаєте, ефект корекції долі також. Так, відпадає, відливає це все негативне, все, що вам заважає. <clears throat> Негативні люди, заздрісники, ті, хто не бажають вам добра, все це відливається і запечатується у воску. Зелена свічка працює на нові щасливі починання, нові щасливі доріжки. Хто хоче у подорож їхати, відкриваємо вам щасливі шляхи, щоб подорожі були вдалими. Звертаємося до наших помічників, до духів роду, до Всесвіту, до янголів-охоронців. Хай нас оберігають на всіх наших шляхах і доріжках. Да? Хай дають нам зелене світло, як ця зелена свічка горить, так і зелене світло нам на наші щасливі подорожі та шляхи відкривається і горить. Зелене світло, завжди зелене світло.
А знаєте, я пам'ятаю, коли отак працюєш з енергіями, то навіть на світлофорах, як підходиш до дороги, запалюється зелене світло. Ну, хто працює так езотерики, да, з енергіями, ті знають. Я думаю, що більшість, хто в цьому напрямку працює. Подивіться, як гарно працює свічечка. Вона дуже потужно працює, спалює весь негатив, відкриває доріжки на гроші, на достаток, на добро, на молодість, на красу. Дівчата особливо, да, актуально. Хоча зараз і чоловіки люблять слідкувати, особливо сфера і здоров'я, омолодження. Це так, о, вона сама випала і дивіться, як встряла ось так. Дуже цікаво. Мені, до речі, сни оці дні сняться дуже цікаві. Правда, що мене будять <laughs> так в самий такий момент, знаєш, де коли щось радісне, приємне, і тут раз розбудили, але тоді в такому разі запам'ятовується сон. <clears throat> Наприклад, сьогодні про подарунки, да? Тільки подарили подарунок, і я проснулася, і так аж, знаєте, а що ж далі? Ну, завжди цікаво. Так, свічечка прогоряє. А дивіться, в мене ж там працює іще свічечка. Так, поки вона прогоряє, я відставлю. Подивіться, як тут біла розлилася, біла. Тоже досить цікаво. Тут такі у нас фігури. Подивіться, скільки стоїть. Бачу, таке, як навколо вас, буде багато людей. Ну, спілкування багато у вас буде найближчим часом. Я не знаю, що це сфера роботи, чи це відпочинок, але людей багато. І таких, знаєте, прихильних до вас людей, приємних. Ну, давайте подивимось, чого чекати вам, що нам вдалося відлити, що корекцію чого зробити вдалося і що вас чекає найближчим часом у житті. А потім візьмемо пораду ще від карт. Так, хто притягнувся, для того і буде. От карти випадають, це карти підказки можуть бути. Король мечів і десятка мечів. Ой, у когось, якщо дівчата дивляться, були, можливо, сварки, на когось ви ображатися могли. А для чоловіків, ну також це ви могли бути, що ви ображаєтесь, можливо, сердитесь на якусь жінку.
Так, а що ми тепер? Ми скоригували цей момент? Піддалось воно корекції наші відливки? Трійка мечів, навіть дуже серйозні у когось моменти. Розбите серце було. А йде карта Justice, справедливість, тут 11 старший аркан. Восьмірка пентаклів. Ви будете працювати, до когось гроші прямо йдуть. Добре, а по стосункам. Завдяки вашій праці будуть гроші. Ви постаралися тут, ну і ми тут постарались, да, скоригували. Паж пентаклів. Тут вам будуть відкритий грошовий канал повністю. Три карти на пентаклі прийшли. Да, це потужно, це потужно. Ми тут відкрили комусь конкретно грошовий канал. Так, добре. Що ще? Ой, імператриця, дівчата, це вам комплімент. Вам комплімент, що ви справжня жінка. У вас відкрилась ваша жіночність. Так, ми над цим також постарались. Пам'ятаєте, там програмна була свічка, і Беркана руна також працює в цьому напрямку, і біла якраз свічка. В когось якісь нові починання саме як вас, як жінки. Хтось, можливо, виходить заміж, комусь роблять пропозицію, хтось народжує дитину. Просто от весь жіночий потенціал, який є в жінці, для чого призначена жінка, да? Ну, в когось у сучасному світі це і кар'єра, але це більш так, знаєте, на загал. Пентаклі там ми про це сказали. А тут іменно саме жіночність. Так, паж жезлів – це нові якісь починання, активність жезлова така. І High Priestess. Ну, дівчата, ви тут не просто жінки, ви тут якісь ще й магічні стаєте, інтуїтивні, якісь такі таємничо-езотеричні якісь. Хтось так не на жарт увлічеться магією, да? І ви, хто переглядає ці таро-розклади, вже є у магії. Іде король жезлів, дівчата. Це може бути або вже знайомий вам чоловік, або той, хто... Ану. Угу. В кого було якесь обнулення, можливо, перервані стосунки після тривалої паузи або взагалі новий, да? У когось нові. Почнуться стосунки, якщо вас цікавлять нові стосунки, чи будуть вони надалі серйозними. Так, будуть розвиватися. Так, дві карти зразу прийшло. Так, будуть розвиватися, ви щось переможете. Королева чаш. Ви або в собі щось перемагаєте, Сфера якась була не кохання, сфера якась була, можливо, ви в фінанси були ударились. Так от, знаєте, дорогі дівчата, зараз наступає період суцільного, от як в кохання ви занурюєтесь, да? У вас перемоги на сфері кохання, там, де ви були немов би в клітці, не знали, як діяти, да? The Devil, вас якісь носили, да? Сили, імператор, хтось, можливо, якось за кимось сумував. То що тут? Ой, ну тут приїзд є того чоловіка, за ким ви дуже сумували. І тут дуже потужний розвиток цих стосунків буде. Ой, тут якісь пропозиції. А ну, чи ви будете на них вестися, The Will? Ви знаєте, тут взаємне кохання. Тут я не бачу, що ви якісь стопи ставите, що ви щось припиняєте. Ні. Тут вперед і лише вперед. Тут ми ж недаремно відкривали доріжки, да? Доріжки на все хороше. Тут повний вперед. Ну все, the world, весь світ перед вами. Тут навіть така карта, ось ви її можете заскринити, вона тут усюди, дивіться, на палітурки книжки, на палітурки карт колоди. І це дуже потужна карта. Я хочу, щоб ви її заскріншотили, вона буде вам як талісманом, оберіжком. Да? І тут карти дуже красномовно говорять, що вам відкриті дороги на все саме найщасливіше. І хай буде так. Зараз ми протрактуємо ще по відливочці, що у нас відлилося тут. <clears throat> Так, дивіться, хтось просто уповзає від вас, якісь ворожі моменти, як гусінь, да? А можливо, як змія. А що тут на споді? А на споді, дивіться, якісь двоє людей, які сидять і щось обговорюють. Я думаю, буде у вас якась зустріч. Якщо ви раніше не могли отак сісти просто і поговорити спокійно, то так буде. Бачу якусь трійку людей. Можливо, народження, як я вже казала, дитини, або це зустріч у сімейному колі, але люди дуже такі сплочені, буде якийсь колектив у вас. Корона, когось коронують, за щось вас хвалитимуть, дорогенькі. Ну, тут все негативне відлилося, запечаталось. І давайте наостанок ще від колоди метафоричної обрій ми візьмемо підказки. Це дуже потужна колода, україномовна. До речі, ставте вподобайку і поширюйте у соцмережах україномовний контент.
Адже багато кому потрібно підказочки саме, да, українцям, україночкам. Дивіться, які потужні тут, навіть по картинках можна, по ілюстраціях сказати, це ж з трипільської ще культури, да, такі ось форми, такі статуетки, як матінка земля. Ну, давайте дивитись підказки саме для вас, хто притягнувся. Вся сила у тобі, ти тільки вір й гори в своїй меті. Ти тільки вір і гори в своїй меті. Ну, тобто сила в вас, да? Як я й казала. Я, до речі, побажання таке писала сьогодні, там привітання у дописах в Ютубі, що вся сила в нас самих, в нас. Так, давайте ще я так от витягну із-под. Так. Будь непідвладний мисливцям душ, їхні вогняні стріли не зачеплять тебе, аж поки не прийде час. Тобто нічого не бійтеся. А що тут на картинці, я зараз опишу вам. Подивіться, тут такі човники, деякі з них горять і вони відправляються, да, на небеса. Тут іще така лодка, да, хтось лежить, а тут з луками і стрілами і стріляють, і підпалюють. Але ж поки не прийде час, ніхто не відправиться туди. Доки ми виконуємо свою місію на цій землі, ми не відправимось туди, куди, да, відправляють мисливці душ. Мисливці душ. Хто це? Та це хто завгодно. І вороги можуть бути, але ж можуть бути і ті, хто, знаєте, керує Всесвітом. А це не прості люди, хто керує Всесвітом. Це не ті, хто там президенти чи самі себе так назвали. Да? Це саме вищий якийсь розум. Ну, давайте наостанок більш щось таке про життя, бо то таке якесь вічне, філософське, щось не всім, можливо, зрозуміло. А давайте про щось таке земне більш підказку нам. Немає змісту в боротьбі з пітьмою, є сенс бути світлом, щоб сяяти собою.
Ну так, звісно ж, ми можемо боротися, звісно ж, з пітьмою, але чим ми боремося? Світлом своїм варто боротися, так? І тоді ми переможемо пітьму. Хоча в пітьмі також багато сенсу в пітьмі. В пітьмі ми народжуємось, да? Дивіться, яка дуже, дуже гарна, да? Як матінка природа. Давайте її зачитаємо, раз вона тут верхня прийшла. Земля дає силу, сонце віру, вітер крила. Бери у них те, чого тобі не вистачає. Боже мій, як це чудово, як це шикарно сказано, потужно. І тут дійсно матінка природа нас збагачує. Тож так, мої любі, пишіть, коментуйте, що вам, наскільки вам сподобалось такий формат. Ще раз вітаю дівчаток. Сьогодні потужний енергетичний день саме на розкриття нашої сили жіночої. І все почалося з жінки. Матінка природа, матінка земля, також жіночого роду. Тож вітаємо нас всіх, да, з цим святом. Навіть без прив'язок до тих історично складених, да, як це свято там трактують. А ми святкуємо і весну, приход весни, і розкриття жіночності, і все, що з цим пов'язано. Бо сила в нас самих. Тож, разом до перемоги віримо в усе лише хороше, і хай воно прийде до нас. Обіймаю вас, мої любі, до скорих нових зустрічей на каналі.